Одеса, перлина Чорного моря, завжди була містом життя і вібрації. Її вулиці, наповнені дитячим сміхом, гомоном галасливих ринків і музикою вуличних артистів, тепер відлунювали моторошною тишею. Протягом останніх місяців над містом нависла тривожна тінь, коли діти почали безслідно зникати. Ще більш жахливими були залишені сліди, акуратно складений одяг, моторошно недоторканий, так ніби діти просто зникли з нього. Поліція була розгублена. Розслідування очолив детектив Іван Морозов, досвідчений офіцер, відомий своєю наполегливою рішучістю. Але, незважаючи на всі його зусилля, кожна зачіпка ставала холодною, кожне свідчення свідків заводило в глухий кут. Місто було охоплене страхом. Батьки притискали своїх дітей до себе, сусіди формували групи охорони, а засоби масової інформації розкидалися теоріями та припущеннями. Для Олени Михайличенко, відданої своїй справі шкільної вчительки, цей кошмар став особистим, коли зникла її восьмирічна донька Катя. Олена була опорою своєї громади, відома своєю добротою та непохитною відданістю своїм учням. Її світ зруйнувався того дня, коли Катя не повернулася додому зі школи, а її одяг знайшли біля одного із смітників, а поруч лежав її улюблений плюшевий ведмедик. Наступні дні були сповнені болю та розпачу. Олена відмовлялася змиритися з тим, що Каті більше немає. Вона щодня відвідувала відділення поліції, вимагаючи від детектива Морозова новин. Незважаючи на його запевнення, Олена бачила безпорадність в його очах. Саме тоді вона вирішила взяти справу в свої руки. Олена почала своє розслідування з того, що пішла по слідах Каті. Вона відвідала дитячий майданчик, де востаннє гралася Катя, поговорила з дітьми, які там були, і постукала у двері кожного будинку в околицях. Вона створила карту зникнень, позначивши місця і час, сподіваючись знайти закономірність, яку пропустила поліція. Її колись впорядкований будинок перетворився на хаотичний центр її розслідування з картами, фотографіями та нотатками. Під час своїх невпинних пошуків Олена познайомилася з іншими батьками, які втратили своїх дітей. Вони сформували групу підтримки, ділилися своїм горем і обмінювалися інформацією. Саме від однієї з цих матерів, Ліни, Олена вперше почула розмови про стару фабрику на околиці міста. Фабрика була давно закинута, пережиток минулої епохи, коли Одеса була великим промисловим центром.
Він стояв як занепадаючий пам'ятник, оточений бур'янами та іржавою технікою. Місцеві жителі уникали його, стверджуючи, що в ньому живуть привиди або воно прокляте. Але брат Ліни, який мав зв'язки у кримінальному світі міста, натякав на більш зловісні речі. Він говорив про нелегальні аукціони, шепотів про торгівлю людьми, згадував, що бачив, як під покровом темряви туди привозили дітей. Олена відчула, як холодний страх оселився в її серці, але разом з ним з'явився проблиск надії. Якщо фабрика була пов'язана зі зникненням Каті, то це означало, що вона може бути ще жива. З новою рішучістю вона вирішила зустрітися з детективом Морозовим. Їй потрібні були його ресурси та досвід, щоб проникнути на фабрику. Зустріч з Морозовим була напруженою. Олена виклала свої висновки, зв'язки, які вона встановила, і чутки про фабрику. Морозов уважно слухав, його скептицизм поступово поступався місцем занепокоєнню. Докази, хоч і не прямі, але були переконливими. Він погодився розібратися, але попередив Олену, щоб вона трималася подалі від фабрики заради власної безпеки. Однак Олену це не зупинило. Вона не могла більше сидіти, склавши руки, і чекати. Її серце боліло за Катю, і вона відчувала нагальну потребу діяти. Вона продовжила свої нічні чергування біля фабрики, спостерігаючи за будь-якими ознаками активності. Одного вечора вона побачила, як приїхали фургони, як чоловіки розвантажували ящики, як тіньові фігури входили і виходили з будівлі. Вирішивши зібрати більше доказів, Олена підкралася ближче. Вона побачила дітей з блідими і наляканими обличчями, яких зганяли на фабрику. Серед них їй здалося, що вона побачила знайомий силует Каті, але було занадто темно, щоб бути впевненою. Вона відступила до своєї машини, її руки тремтіли. Вона знала, що повинна переконати Морозова діяти негайно. У кабінеті детектива Івана Морозова панувала напружена атмосфера. На столі були розкидані папери, а на одній стіні висіла велика карта Одеси, позначена червоними шпильками, що вказували на місця зникнень. Олена сиділа навпроти Морозова, її погляд був рішучим, але втомленим. «Ми повинні діяти швидко», – наполягала Олена. Її голос був рівним, незважаючи на страх, що гриз її. «Кожен день, поки ми чекаємо, ці діти в більшій небезпеці». Морозов кивнув, його вираз обличчя був похмурим. «Я згоден, але нам потрібен надійний план. Ми не можемо ризикувати, налякавши їх, і втратити наш єдиний шанс врятувати цих дітей». Олена нахилилася вперед, вхопившись руками за край столу. «Я знову говорила з Ліною. Її брат готовий допомогти нам потрапити всередину. Ми можемо використати мене як приманку, як і домовлялися. Як тільки я потраплю всередину, я подам сигнал тобі і твоїй команді». Морозов якусь мить вивчав її, захоплюючись її сміливістю.
Це небезпечний план, Олено. Ти впевнена, що готова до цього? Очі Олени застигли. У мене немає вибору. Катя там. Я зроблю все, щоб повернути її додому. Морозов кивнув, приймаючи рішення. Гаразд, зробимо по-твоєму, але треба бути обережними. Я зберу невелику групу, і ми будемо поруч, готові діяти за твоїм сигналом. Дні, що передували операції, були заповнені підготовкою. Морозов відібрав команду з довірених офіцерів, кожен з яких був ознайомлений з планом і присягнув зберігати таємницю. Вони зібрали обладнання, включаючи засоби спостереження, радіостанції та зброю, щоб забезпечити безпеку дітей під час рейду. Олена і Ліна зустрілися з братом Ліни, Дмитром, у відокремленому кафе на околиці міста. На вигляд Дмитро був грубуватим чоловіком, але в його очах з'явився блиск занепокоєння, коли він вислухав їхній план. Ви справді збираєтеся це зробити? Запитав Діма тихим голосом. Олена кивнула. Я мушу. Катя там. Нам потрібна твоя допомога, щоб потрапити всередину. Діма зітхнув, провівши рукою по волоссю. Гаразд, я проведу вас всередину, але будьте обережні. Ці люди небезпечні. Вони без вагань вб'ють, якщо вважатимуть, що щось не так. Ніч рейду була холодною і безмісячною, ідеальне прикриття для небезпечної місії. Олена стояла біля старої фабрики, її серце шалено билося в грудях. Одягнена в пошарпаний одяг, вона була схожа на відчайдушну матір, яка готова продати власну дитину. Поруч з нею стояв Дмитро, брат Ліни, і похмуро кивав їй на знак підбадьорення. Ти пам'ятаєш план? Запитав Діма тихим шепотом. Олена кивнула, її рішучість була непохитною. Зайти всередину, знайти Катю і подати сигнал Морозову. Добре, відповів Дмитро, дивлячись на важкі ворота заводу. Тримайся поруч зі мною, вони будуть підозрілими, але я проведу тебе. Разом вони підійшли до прохідної. Двоє кремезних охоронців насторожено дивилися на них, поклавши руки на кобури з пістолетами з боків. Діма обмінявся з одним із них тихими словами, сунувши йому в руку товстий конверт. Охоронець уважно оглянув Олену, потім кивнув і відчинив ворота, пропускаючи їх. Всередині фабрика являла собою розлогий лабіринт тьмяно освітлених коридорів і кімнат, наповнених гулом машин і приглушеними дитячими криками. Повітря було густим від смороду нафти і гниття. Серце Олени щеміло, коли вона уявляла свою доньку десь у цьому пекельному місці. Діма провів її через низку звивистих коридорів, нарешті зупинившись у великій кімнаті, де кілька чоловіків стояли навколо столу, заваленого паперами і грошима. У дальньому кінці Олена побачила групу дітей, які тулилися один до одного, з блідими і наляканими обличчями.
У неї перехопило подих, коли вона побачила серед них Катю з широко розплющеними від страху і розгубленості очима. «Це вона», – прошепотів Діма, киваючи в бік чоловіка, який, схоже, був головним. «Тобі доведеться переконати його, що ти налаштована серйозно». Олена зробила глибокий вдих, загартовуючись. Вона підійшла до чоловіка, її голос тремтів, але був рішучим. «Я тут, щоб продати свою дочку. Я чула, що це місце, де це можна зробити». Чоловік якусь мить вивчав її, його очі були холодними і розважливими. «І чому я маю вам вірити?» Олена сягнула рукою до сумки, вдаючи, що дістає гроші, але непомітно активувала прихований радіоприймач. «У мене є інформація, цінна інформація, але я маю знати, що про мою доньку подбають». Очі чоловіка звузилися, але він кивнув. «Гаразд, давай поговоримо». Коли вони з чоловіком відійшли в тихий куток, Олена подивилася на радіо, молячись, щоб детектив Іван Морозов і його команда були готові. Вона виграла їм кілька хвилин, але справжня небезпека тільки починалася. Зовні Морозов і його команда слухали передачу з напруженими обличчями. «Це сигнал», – сказав Морозов, його голос був рівним. «Заходьте, але будьте напоготові. Ми не знаємо, що нас чекає». Команда рушила швидко і тихо, розташувавшись навколо заводу. Серце Морозова билося швидше, коли він готувався до рейду. Він знав про ризики, але він також знав, що вони повинні діяти негайно, щоб врятувати цих дітей. Усередині Олена продовжувала свою шараду, намагаючись розговорити чоловіка. Вона ловила на собі погляди охоронців. Їхні очі були пильними та підозрілими. Напруга в кімнаті була відчутною, і вона знала, що у них закінчується час. Раптом заводом прокотився гучний шум, за яким послідували крики і постріли. Почалася облава. Серце Олени забилося від надії, але вона швидко змінилася страхом, коли навколо почався хаос. Охоронці реагували швидко, витягаючи зброю і вигукуючи накази. Один з чоловіків схопив Олену і потягнув до дітей. «Заберіть її звідси!» – закричав ватажок, його очі палали від люті. Олена пручалася, намагаючись вирватися, але хватка чоловіка була залізною. Вона побачила Катю, яку штовхали до бічних дверей. «Катю!» – закричала вона, її голос був сповнений відчаю. Катя обернулася, її очі були широко розплющені від страху. «Мамо!» Перш ніж Олена встигла до неї добігти, чоловік кинув її в клітку і замкнув двері.
"З тобою розберуться пізніше", – прогарчав він, перш ніж розвернутися, щоб приєднатися до бійки. Олена з жахом спостерігала, як дітей, у тому числі Катю, виганяли з кімнати. Вона відчула прилив безпорадності, усвідомлюючи, що була так близько, але так далеко від того, щоб врятувати свою доньку. Зовні команда Морозова хоробро билася, але їх було більше, і вони були краще озброєні. Швидко стало зрозуміло, що хтось витік їхній план. Торговці людьми були підготовлені, і елемент несподіванки зник. Морозов побачив, як забирають Олену, і спробував дістатися до неї, але його притиснули пострілами. Рейд перетворювався на катастрофу, і він знав, що вони повинні відступити, щоб уникнути наступних жертв. "Відступаєм!" – крикнув Морозов своїй команді. Його голос був сповнений розчарування. "Нам потрібно перегрупуватися". Офіцери, що залишилися в живих, відступили, залишивши фабрику і дітей. Серце Олени впало, коли вона зрозуміла, що рейд провалився. Торговці людьми перемогли, і вони з Катею тепер були в полоні. З настанням ночі Олена сиділа у своїй клітці, усвідомлюючи реальність ситуації, в якій вони опинилися. Вона була так близько до того, щоб врятувати Катю, щоб побачити, як її знову забирають. Думка про те, що її дочка в руках цих монстрів, наповнювала її люттю. Настав ранок, а з ним і відновлення похмурої справи торговців людьми. Олену і Катю розділили і кинули в різні клітки, коли торговці людьми перегрупувалися. Вцілілих членів команди Морозова стратили, а їхні тіла залишили як похмуре попередження для тих, хто наважиться знову втрутитися. Олена відчула нищівний відчай, коли усвідомила глибину їхньої поразки. Торговці людьми перемогли, і вони з Катею стали їхніми бранцями. Аукціон відновився, і Олена була змушена дивитися, як Катю продали покупцеві з далекої країни. Сльози текли по її обличчю, коли вона бачила, як забирають її доньку, знаючи, що вона, можливо, ніколи більше її не побачить. Саму Олену продали іншому покупцеві, її доля тепер була в руках безжальних злочинців. Коли її вели, вона востаннє побачила Катю, їхні очі зустрілися в мить спільної скорботи та безпорадності. Незважаючи на жах і невизначеність, Олена трималася за проблиск надії. Вона поклялася знайти спосіб втекти і воз'єднатися з донькою, скільки б часу це не зайняло. Фабрика зникла вдалині, коли Олену і Катю відвезли в різних машинах, їхнє майбутнє було невизначеним. Рейд провалився, але рішучість Олени ще ніколи не була такою сильною. Вона переживе цей кошмар і знайде свою доньку, навіть якщо на це піде решта її життя. Зв'язок між матір'ю та донькою, викуваний у горнилі випробувань, ніколи не розірветься.
Сонце повільно зійшло над Одесою, кидаючи бліде, байдуже світло на місто, яке побачило стільки горя. Невдалий наліт на фабрику був переслідуючим спогадом для тих, хто вижив, а крижана тиша, що настала після нього, говорила про поразку і втрату. Для Олени біль був майже нестерпним. Вона була так близька до того, щоб врятувати свою доньку Катю, але її знову забрали. Коли вона сиділа в тісній брудній камері своїх нових володарів, в її голові був вир відчаю і рішучості. Дні розпливалися в тижні, а нова реальність Олени була постійною боротьбою за виживання. Її викрадачі були жорстокими, їхні обличчя постійно нагадували про зло, яке розірвало її життя. Її перевозили з одного місця в інше, кожне з яких було похмурішим за попереднє, і кожне переміщення, здавалося, віддаляло її від будь-якої надії на втечу. Незважаючи на похмурість свого становища, Олена трималася за спогад про обличчя Каті, її невинні очі, сповнені страху і розгубленості. Саме цей спогад підживлював її рішучість. У далекій країні Катя зіткнулася зі своїми власними жахами. Її продали багатій, але холоднокровній парі, яка бачила в ній не більше, ніж товар. Її дні були наповнені роботою та ізоляцією, а єдиною втіхою були швидкоплинні спогади про любов матері. Вона чіплялася за надію, що колись, коли-небудь вони возз'єднаються. Щоночі, лежачи в незнайомій темряві, вона шепотіла молитву до зірок, просячи їх привести її матір до неї. Детектива Івана Морозова переслідував провал рейду. Втрата команди тяжіла над ним, а усвідомлення того, що його зрадили, гризло його совість. Він переглядав докази, сповнений рішучості знайти крота, який злив їхній план. Морозов знав, що викриття зрадника – це перший крок до ліквідації злочинного угруповання, яке продовжувало мучити Одесу. Місяці перетворювалися на роки, а дух Олени залишався незламним. Її викрадачі втратили пильність, вважаючи, що час придушив її волю. Вони помилялися. Олена вичікувала, чекаючи ідеального моменту для втечі. Коли він нарешті настав, вона без вагань скористалася ним, вислизнувши в темряві ночі. Її шлях назад в Україну був сповнений небезпеки. Олена мандрувала чужими землями, покладаючись на доброту незнайомців і власну винахідливість. Вона приймала різні імена, завжди залишаючись на крок попереду тих, хто хотів її схопити. Кожен крок наближав її додому, але думка про те, що вона знайде Катю, змушувала її рухатися вперед, навіть коли сили залишали її.
Повернувшись до Одеси, Олена розшукала Морозова. Детектив не припиняв шукати відповіді, і він був шокований, але відчув полегшення, побачивши її живою. Разом вони зібрали докупи уривчасту інформацію, яку Олена зібрала під час перебування в полоні. Це був проблиск надії у похмурому пейзажі. У них з'явився шанс знищити мережу торгівлі людьми раз і назавжди. Розслідування привело їх до самого серця організації, розкривши глибину корупції, яка сприяла тим жахіттям, свідками яких вони стали. З кожним відкриттям Олена і Морозов відчували всю важкість завдання, що стояло перед ними. Фінальне протистояння було неминучим, і вони готувалися до нього зі сталевою рішучістю. Операція була швидкою і рішучою. Морозов, озброєний надійною командою офіцерів і елементом несподіванки, завдав удару в саме серце мережі торгівлі людьми. Кріт у поліції був викритий і заарештований, його зрада нарешті вийшла назовні. Торгівці людьми були схоплені. Це була важка перемога, але вона була гірко-солодкою. Для Олени битва не була по-справжньому виграною, поки вона не знайшла Катю. Записи в мережі дали підказки, і вона почала невпинні пошуки на різних континентах. Її шлях був довгим і важким, але вона ніколи не вагалася. Зв'язок між матір'ю та донькою перевершив фізичну відстань, яка їх розділяла. У тихому містечку, далеко від Одеси, Катя виросла життєрадісною молодою жінкою. Вона ніколи не втрачала надії, що її мати знайде її. Одного вечора, коли вона працювала в саду своїх викрадачів, до неї підійшла незнайомка. Очі жінки були втомлені, але сповнені знайомої рішучості. Минула лише мить, і Катя кинулася в обійми матері, а по її обличчю текли сльози радості. Олена міцно обійняла Катю, її серце переповнювало полегшення і любов. Вони стільки пережили, зазнали неймовірного болю, але нарешті знайшли одне одного. Подорож змінила їх обох, але їхній зв'язок був непорушним, сильнішим, ніж будь-коли. Разом вони повернулися до Одеси, де на них чекало нове життя. Місто, хоч і пошрамоване минулим, було місцем нових починань. Морозов, тепер близький друг сім'ї, спостерігав за ними з почуттям виконаного обов'язку. Справедливість була відновлена, і темрява, що колись нависла над Одесою, нарешті розвіялася. Коли Олена і Катя йшли, тримаючись за руки знайомими вулицями, вони знали, що їхня історія ще далека від завершення. Вони були відірвані одне для одного і знову знайдені. Їхня подорож стала свідченням незламної сили любові та надії.
Вони були готові разом зустріти все, що чекало на них у майбутньому. А в тихі хвилини, коли біль минулого загрожував знову нагадати про себе, вони знаходили розраду одне в одному. Їхня історія була прикладом стійкості, променем світла в найтемніші часи. І коли сонце сідало над Одесою, мати і донька з нетерпінням чекали нового світанку, нової глави у своєму житті, знаючи, що вони вже подолали неможливе.